Наречена мільярдера Джефа Безоса, телеведуча Лорен Санчес прийшла на інавгурацію Дональда Трампа у мережевному бюсті і цим е, схвилювала соцмережі. Для супроводження свого коханого на церемонію американська телеведуча обрала білий брючний костюм зі сміливим декольте бренду Олександр Ем Сі Квін із мережевним топ-бюстьє цього ж бренду. Однак користувачі в інтернеті не оцінили провокативний лук медійниці і розкритикували її за занадто відвертий образ. Багато хто назвав її одяг неймовірно недоречним, а пані Санчес назвали жінкою легкої поведінки. Крім того, у соцмережі завірусилося відео, де декольте мимоволі розглядає і посміхається засновник і власник компанії Мета, мільярдер Марк Цукерберг.
Ну і поговоримо про образ першої леді. Запам'ятався він надзвичайним і яскравим образом. От безпосередньо йдеться про Меланію Трамп. Для церемонії дружина Дональда Трампа вбралася в одяг від двох американських дизайнерів. Двобортну сукню пальто від американського дизайнера Адама Ліпса, яку поєднала з ефектним капелюхом канотьє з широкими полями від Еріка Джавіца. Детальніше про ці всі образи будемо говорити з президенткою школи Etiquette School, головна експертка у сфері етикету Наталія Адаменко долучається до нашого ефіру. Моє вітання, пані Наталію. Добрий вечір. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Добрий вечір. Добрий вечір. З радістю буду відповідати на ваше питання.
Ну,
І не тільки про бюстьє.
але давайте якраз таки з нього і безпосередньо розпочнемо, тому що е, соціальні мережі воно дуже неймовірно розбурхало, неймовірно критикували Лорен Санчес за цей образ.
Хотіла.
Наскільки загалом доречно і допустимо, що нам говорить з цього приводу протокол?
Протокол говорить про те, що на такі заходи мають бути прописані дрес-коди і для чоловіка, і для жінки. А буває так, що прописаний дрес-код тільки для чоловіка, тому що ніхто не має права щось вказувати жінці, але вона знає, що їй одягти згідно з того, який дрес-код для її чоловіка, якого вона супроводжує. Я ніде не бачила, ні на жодному документі запрошені дрес-коду для цього заходу. Я навіть е, скажу вам так, що я була в шоці, коли побачила сенатора-демократа в шортах і е, в якійсь там неймовірній спортивній куртці. Е, і у мене питання, чи був там дрес-код, чи протокол президента Трампа а, сподівався, що всі запрошені так чи інакше, без прописаного дрес-коду, розуміють, що і як треба одягти на захід такого рівня, такого статусу.
І е, те, що дозволила собі наречена Безоса, говорить про те, що, а, пам'ятаєте, колись говорили, що коли є сила, то розуму вже не потрібно. А тут, мабуть, що вона хотіла сказати, що якщо є гроші, то можна нехтувати будь-якими правилами поведінки. По-іншому я не можу ніяк коментувати те, що вона, чи ми намагаємося назвати одягом. Взагалі, чесно вам скажу, що згідно з діловим дрес-кодом, жінці можна більш дозволити собі глибоке декольте, ніж міні-спідницю. Але коли ми говоримо про глибоке декольте для ділової жінки або для жінки такого статусу, то ми маємо на увазі десь, я не знаю, гудзик на рівні цієї кісточки, але не глибше. А все, що ми бачимо, це вже назвати декольте дуже важко. Це білизна, яку ми бачимо, і назвати це модним я теж не можу, тому що згідно з діловим дрес-кодом, і повторюсь, на таких заходах взагалі жінка не має права бути модною. Вона має бути трошки консервативною і дотримуватись певного стилю. Не те, що я бачила, і камера показувала нам інших жінок. Мені здається, що вони всі, ну майже всі, я більш нікого не бачила м, такого епатажного, як вона. Вони були дотримані до того дрес-коду, про який я говорила зараз. І якщо ми вже повертаємось, мабуть, до, або переходимо до Меланії Трамп, до першої леді,
От якраз так, давайте детальніше про її образ поговоримо, про її вбрання, як можна трактувати її образ, адже американські видання писали про те, що одяг перших леді традиційно на інавгурації передає невисловлені послання. Що там могло читатися між рядків?
а мені здається, що в даному випадку її одяг і був ілюстрацією до виступу її чоловіка. І ви побачили колір його краватки? Він же не був яскраво-червоного, як завжди. Він був такого кольору, як називають марсала, винного кольору. Це теж, про що я зараз скажу. Вона підтримала свого чоловіка своїм одягом. І це означає ось що – стриманість. Стриманість. І, я б сказала так, жорстка позиція, яку висловив не між рядками, а в рядках Дональд Трамп. Він був дуже категоричний в своєму виступі, і його дружина таким категоричним стилем, дуже класичним, дуже стриманим, підтримала те, що сказав її чоловік. І ви бачили фото а, Трампа на запрошеннях цього року, і як вони відрізнялись від фото на запрошеннях, коли він перший раз став президентом. Перший раз це була така майже голлівудська усмішка, зараз жодної усмішки не було. І стриманість – це синонім змістовності, це одне з золотих правил етикету. Одяг Меланії, стриманість в своєму виступі Трампа – це поєднання форми і змісту. Я думаю, що тільки цим вона хотіла підтримати свого чоловіка і майже відсутністю усмішок на її обличчі. Ну, зараз ми бачимо її усміхненою, але коли він виступав, і найбільш такі, знаєте, важливі моменти, коли він складав присягу, до речі, вона тримала Біблію, всі відзначили, що Трамп не поклав руку на Біблію. Я не знаю, чи е, може це щось означати. А означати може тільки те, що він приніс дві Біблії – Лінкольна і Біблію, яка йому подарувала його матуся. До речі, діти, які були присутні на цій церемонії, Уша була з дітьми, Венс був з дітьми.
Так.
Це, мені здається, теж не просто так. Тому що колись я казала, що нема дрібниць в етикеті, нема дрібниць в протоколі. Тільки ними можна щось сказати. Сімейні цінності. Ось що це означає. В Америці тепер буде тільки два – чоловічий і жіночий рід. Ви ж чули, що він сказав?
Так.
А це означає традиційна сім'я. Будь ласка, і нам показали діточок. Навіть Венс привів свою чи тещу, чи маму, я не знаю, кого він там привів, але це теж була демонстрація сімейних стосунків.
Пані Наталію, до речі, про сімейні цінності.
В подружжі Трампів я би хотіла, знаєте, зачепитися і за це. Ось цей недопоцілунок, так би мовити, Меланії і Дональда. В багатьох склалося враження, що Меланія таким чином президента поставила в незручне становище, коли він не зміг її, так би мовити, повноцінно поцілувати в щічку.
Скажіть мені, будь ласка, чи хтось з нас має сумнів щодо того, як вони репетирували цю церемонію? Хіба вони не знали, що ця шляпа буде, ну, заважати поцілунку? Є такий поцілунок, який так і називається, або сухий, або поцілунок повітряний, він таким і був. І навіть це викликало таку ледь-ледь посмішку в цьому подружжі в цей момент. Вони знали, що так має статись. Вони не могли цього не прорахувати, не зважити на це. Я б не стала зважати на цей момент як на демонстрацію якихось прохолодних стосунків. Йшли вони рука в руці, танцювали вона, вони на балі, ви бачили як, і обнімалися, і цілувалися. Тобто я б не стала зважати на це. Так, її шляпа про щось говорила. Я б, до речі, більше звернула увагу на те, що вона закрила свої очі, Меланія. Чи вона їх закрила, чи вона показала, що вона не хоче всього цього бачити. Я не знаю. От над цим треба подумати.
Можливо, намагається абстрагуватися від політичного життя?
Так. Мабуть, що так. А мабуть, що так вона показала якийсь свій а, бунт майже до тих, хто її оточує. А, дивіться, Мішель Обама взагалі не прийшла. А Хіларі Клінтон відверто надсміхалася над чимось в виступі Трампа, всі це побачили. Харріс Камала сиділа теж без доброзичливості на устах. Тобто кожна жінка знайшла можливість якось свою позицію до того, що відбувається, продемонструвати. І я вже казала, що у нас, у жінок, є дуже багато привілеїв. І одна з них найважливіша – це те, що ми жінки. І коментувати жінок, і критикувати жінок – це дуже така, знаєте, ну, небезпечна річ. Ми коментували не тільки Меланію, ми коментували сьогодні взагалі статус першої леді.
Як вона одягом, усмішкою, очима чи їх відсутністю може щось сказати, може або підтримати чоловіка, або показати, що вона з чимось не згодна.
Ну, або сказати, або промовчати. Це теж велике вміння.
Так, так.
Пані Наталію, дякуємо вам дуже за ось такі ґрунтовні роз'яснення, за те, що розклали все по поличках. Наталія АДАМЕНКО, президентка школи Etiquette School, головна експертка у сфері етикету, була із нами на зв'язку.
Дякую.